Ходимо з Євгеном десь в лісі. Їжте менше смальцю. Коротше, ну то все фігня. Зараз буду ісполнять. Навички не проп'єш! Трішки палка стала в мене коротша.
О!
О-хо-хо-хо-хо!
Щось дуже велике.
Давай! Давай! Ну що, друзі, ходимо з Євгеном десь в лісі, але знайшли такий чудовий місцяк, що мені аж захотілося тут залишитись. Дивіться, як тут гарно. Вау! Вау, вау, пушка, вишка, самольотик. Коротше, зараз будемо розбиратися. Місцяк мені дуже сподобався. Міста нам хватить. Ловити будемо на ось такі патики. Пізніше вам трішки покажу.
Патики пізніше. Ходили, ходили півгодини по лісу, заманались. Фу.
Рюкзачок аж трішечки прилип. Коротше, гуляли з Євгеном і знайшли ось такий місцяк. Дивіться, яка бесідочка. Трішечки їй зробилось, але в цілому місцяк непоганий. Підемо далі. Друзі, тут дуже багацько крутезних місцяків. Прямо не знаємо, де нам зупинитися. <laughs> Коротше, з Євгеном стали на одному місці. Кажу, бомба. Євген каже, пішли, пройдемося трішки далі. Кажу, ну пішли. Знайшли ще один, потім ще один. Далі йдемо. Я не знаю, о котрій годині ми почнемо рибачити. <laughs> Але, коротше, дуже цікаво, що там далі. Напевно, зараз ще один містечок глянемо та будемо вже розкладатися. В Євгена ще ж дуже багато смальцю. Друзі, він, звичайно, відстає, десь там гуляє, десь іде позаду мене. Не бачу його ще. Коротше, тому якось так. Їжте менше смальцю. <laughs> Ви будете відставати, як Євген. <laughs> Покажу, друзі, вам трішечки місцяк. Реально дуже прикольний місцяк. І до того ще у нас є бесідочка. Дивіться, там за Євгеном містечок. І ось тут теж іде містечок. Дуже сильний вітерець. Опа-па-па-па-па-па, смалець. О, гальма щось в мене не дуже. Дивіться, напевно, ми станемо тут, тому що там он у нас йде деревце і трішечки, ну, скажімо, вітра поменше. Коротше, якось так. Можна стати і там, зараз покажу вам ще той містечок. Дивіться, як тут гарно. Зелень. Але дуже сильний вітер, повторюся. Оп-оп-оп. Дивіться, там можна навіть заховатися. То з, з ростом метр двадцять залітає, як нефіг делать. Там десь Євген гуляє. Євген, помахай! Ха-ха-ха-ха. Бачите? Головне, головне, друзі, що тут у нас дуже глибоко. Ну, я на це сподіваюся, тому що ми там далі були на місцяках. Там е, глибина, я так плюс-мінус Розумію, що десь метрів навіть, може й п'ять, може й шість. Ну, якщо від берега кидати на дистанцію двадцять-тридцять метрів. Такими патиками, якими ми сьогодні будемо рибачити, я гадаю, що <laughs> далі ми й не кинемо. Особливо враховуючи, якої вони довжини та які будуть стоять на них катушки. Коротше, ну то все фігня. Зараз буду ісполнять, щось чудить, витворять і показувати, що ми спіймаємо. А може нічого не спіймаємо. <laughs> Ну що, друзі, зібрав уже кармачок, зробив отводики, все як майже двадцять років тому назад. Ось такий кармачок, покажу вам поближче. Бачите, як виглядає. Ну і отводик. Затрамбував туди трішки макушки. <laughs> Зараз спробую закинути. Мені цікаво, буде в мене борода чи не буде. Бо в Євгена не було. Але він закинув десь метрів на п'ятнадцять, може на двадцять. Я кину зараз трішки туди, трішки намагаюсь далі кинути. <laughs> Навички не проп'єш! <laughs> Нормально. Десь метрів сорок. Плюс-мінус. Так, а тепер натягуємо. Чикс. Ну, що я вам скажу? <laughs> В порівнянні з новим обладнанням, звичайно, це приколяс, прикольний. Чисто поржать. Але, друзі, ми раніше на них риб-, рибачили і дуже впевнено рибачили. Особливо, як тільки починали. І витягували за Євгеном і карасів, і лящів, і непогану плотву. І все було непогано. А зараз вже розбалувались, да? У-, уже взагалі вже охренели.
Да.
А, блядь, забрати все, ото якби хтось спиздив це все. Пішли б в ломбарду такі патики купувати. <laughs> По сорок, по п'ятдесят гривень. <laughs> Сука, не вийобувались, блядь. Спроба номер два, Євген, давай. Трішки далі. Каже, вже не крутиться катушка. Ну, нічого. Нічого страшного. Ну що, сталося в мене клювання доволі таке непогане. Підсікнув я і ніфіга. Але, друзі, після того, як я вирішив знову закинути, в мене сталася бідося. Трішки палка стала в мене коротша. Добре, що не та, що в мене. Якось так. Зараз буду щось хімічити, тому що потрібно рибачити. <laughs> А на такого початка далеко не вийде закинути. Ну що, друзі? <laughs> Відбувся ремонт. Став початок у мене цей ще коротший, десь сантиметрів, ну, на п'ятнадцять. Спробую зараз закинути. Чікі-пікі, в тебе клює. Диви, диви, як клює. Ху-ху-ху-ху-ху. Підсікай.
Уху-ху-ху-ху! Що це відбувається?
Покльовочка. У Євгена клюнуло, а я закидую.
Ефірі. Хо-хо-хо! Риба є!
Працює.
Сюди! Сюди!
Євген каже, сидить, сидить, сидить.
Хороша! Горю! Горю! Підсаку тяни!
Давай, давай.
О! Йопу!
Де, де?
Ні! Ого! О, щось дуже велике, я не можу тянути!
О-хо-хо-хо. Давай, давай, давай.
Ого!
Десь уже поруч.
А, зірвалося!
А.
Бля! Ти бачив, як клюнуло? Все тренда, я перезакину.
А клювало ніфіга собі. О.
Я краще пішов.
Євген каже, аж трішки піснув. Пройшло десь двадцять хвилин, як я перезакинув оцим патиком, який трішечки подвергся ремонту. <laughs> У Євгена, до речі, щось непогано клювало. Що хочу сказати. Дивіться, який у мене патик. Ремонт <laughs> пройшов успішно. Тут закріпив якоюсь проволокою, коротше, знайшов її, замотав ізолентою і ще й закріпив трішечки саму котушку. Ну, а тут все замотав ще більше ізолентою. Коротше, отака жижа вийшла. Я вам скажу, друзі, ще й непогано вдалося закинути. Метрів десь на тридцять. Євген, що скажеш? Десь п'ятнадцять-двадцять, двадцять п'ять-тридцять. Десь метрів на тридцять закинув. А, звичайно, вже махати я ним не буду дуже сильно, тому що щось мені здається, що ця вся конструкція трішечки може поламатися другий раз. Уже клювало, тому чекаємо на покльовочку. Таке, друзі, як клює. Ха-ха-ха-ха-ха. Таке щось як дибає. Оп-оп-оп. А ну давайте підсікнемо. Ча-ча-ча.
О, дочекалися. Риба буде?
А, а може, а може це все в водорослі.
Водорослі клювали, кажеш.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ча-ча-ча-ча-ча.
Йдемо.
Кажеш, волосінь матьора, що вже десь нарахував на двадцяти метрах дванадцять вузлів. Чуєш, таке щось як і є.
Нема, ніфіга.
Шишки баб, друзі.
Хіба клював туди.
Пустий кармак і голі гачки.
Голі гачки, це означає, що риба є. Що треба ще її зловити.
Щось в мене тут запуталось так непогано.
Mm. Бачите, на два гачка в'яже.
Що робить? Що робить?
Як в дитинстві. Косичка з двох.
<laughs> Потичня. Оп. Готово. Друзі, смика. Знову смика. Вітер. Ні, ніфіга, не вітер. А може і вітер. <laughs> Або може водорослі знову.
Клювання. Ага.
Напевно, знову водорослі, бо щось ніфіга не відчуваю.
Клює, та й водорослі так не клюють. Що так. Щось невеличке. Якась плітка, верхівка або низівка.
Низівка.
Піду подивлюсь, що там.
Низівка або верхівка.
Бери лівіше, бо водорос. Є. Чуєш? Ротани чи бички, чи щось таке.
Дуплетик. Два, два бичка.
Перша рибка!
Два бичка.
Друзяшки. Так це ж, чуєш, на живця може закинеш. У мене гачки є і ліска велика.
Та ні, диви, які здорові.
Класні такі. Великі, чуєш.
Так.
На, на живця було б нормально.
<laughs>
Може закинемо? На живця.
Та не хочу я на живця.
Що? Наклювали так.
Угу. Смик, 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 смик.
Сейчас будет конфет.
<laughs> Сука, блядь. Знову клювання. Знову два бичка, напевно, сидить. <laughs> Закинув цього разу вже на черв'ячка. Дандра пендру. Взбодрив їх отак. <laughs> Подъём нахрен. Вони там на гачку так суєту наводять.
Ну давай ще разок. І підсікаю. Якщо зараз дибне, значить сидить. Якщо ні, то нема там ніфіга. Або обіжрала. Скидується. Напевно, окуньок гуля. Або щучка. Щось мовчить. Ні, ніфіга, не мовчить. Ха-ха-ха, давай ще разок. Раз, два, три. Два. Давай. Ех. Жижа. Жижа. О, <laughs> сидить. Ха-ха-ха. Пішли, глянем, що там. Поки Євген там робить палку цікаву. У мене тут клюють бички, напевно. Чуєте, як мота? Давай. А це вже у нас густера.
По полі.
Підемо відпустимо, хай росте. Давай, пливи. Ух, яка жвава. Поплила.
Якщо я знімаю, то я
О! Фіга собі, ніфіга собі.
наблюдаю клювання.
Клює, знову клює.
Клює.
Давай, зараз ще разок. І підсікаю.
Підсікає.
Диви, диви, диви. Ча-ча-ча.
Знову твої пічки.
Ха-ха-ха. Бичок. А може плотва, а може густерка.
Він дивить. Карась!
Карасик.
Карасик на бабільчик!
This is карасик. Карасик, друзі.
Ха-ха! Дивіться, який у Ігорка карась. Великий. Нічого собі. Чуєш, палка працює.
Карасик.
Продаш мені гривень за п'ятсот?
Шабаш нахрен.
<laughs> Хорош.
Відпочивай.
Хорош.
Карасик. Відпускаємо карасика.
Карасики клюють. Відпускай карасик.
Диви. Який моцний. Дивіться, як попливе зараз.
<laughs> Пока! Ёлки-палки, клювання, друзі, знову смика. Може, карасик? Бо так бички не смикали. Ух ти йо! Ча-ча-ча, чики-піки, чики-вара. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Давай. Вспливай. Не вспливає, ніфіга собі. Щось таке, як відчувається трішки. Ну, на такому патику, друзі, я вам скажу, що взагалі. Ні, щось сидить. Щось сидить. Може, водорослі знову. Але поки що непонятно. Сидить, диви. <laughs> Знову густерка. Ча-ча-ча. <laughs> Отак от. Патик працює. <laughs> Трішки водорослі попались, але то все хвігня. Зараз скинемо це все. Такі вже така густерочка. Більше ладошечки. Випускаємо. Йдемо випускати. Рибьоха. Пливи. Рости. Побільше рости. Ух, як попливла. Отак. І вже десь там. Патик працює. Непогано працює. <laughs> Уже дві чи три густіри у мене було. Карасик, два бичка. В цілому непогано. Як після такої шляпи, після ремонту. <laughs> Зараз будемо йти трамбувати барабан. О, папулечки, папа, а що там у нас? Яєчка закипають уже. Хо-хо-хо-хо. Ну що, сіли перекусить, як ви бачите, у нас полянка з Євгеном непогана, помідорчики, салко домашнє, у Євгена подчеревинка там підкопчена, свіжий хлібець, огірочки, помідорчики і, звичайно, чесночок з солькою. Сольку он Євген, бачите, поклав цілу паляницю хліба у сіль. Каже, тому що сало потрібно засолювати, бо воно сире домашнє, і в нього все потрібно засолювати. Він навіть хліб засолює. <laughs> Смальцю вам, смальцю нам, не перемикайтесь. <laughs> Коко. Ча-ча-ча. Зараз сюди десь зчистимо. Що там? Смачно чи ні? Яєчко. Домашнє. Їх там плавав з маркетопта. <laughs> Опа-па.
Око. Поляна дуже смачна. Пахне все. Євген уже он запихається. <laughs> Смачно чи ні? Бери собі яйця чисті. Чи ти думаєш, я тобі буду чистити? Іш, іш тобі. Шиш з маслом.
Попробуй.
М. Чмих сольку. Чесночок. Оп. М. Так і що, салко так. Оп. І помідорку шліфануть. М. М. У мене ще майонез є. Хочеш? Каже, не хочу. Тоді будемо без майонеза. Але це не точно. <laughs> Смалець без майонезу не буде смальцем. А, кусають. Ча-ча-ча. Трішки у нас он газетка прилипла. Чмих. А, як смачно. А, як пахне. М-м. Опа. Фіг вам. Оп. Євген, будеш чи ні? Каже, ні. І туди, в стопочку. М. Коротше, друзі, підсумки цієї риболовлі. В цілому непогано порибачили на такі баделі, особливо якось Євген ось <laughs> каже, я її заберу додому. Вирубала голова десь отам дрючок. Та ще й намагався щось спіймати. Ну, як ви бачили, на диви, що піймав, хто дивився відосик, той, звичайно, побачив, як два моїх спіймані бичка полетіли дуже далеко. Злетіли з гачечка. Ну, то таке. Спіймали з Євгеном по карасику, спіймали по густерочки. Два бичка було. В цілому непогано, але я б такий би, щоб сюди реально приїхати на добу, а може навіть і на дві, щоб закинути на сома, закинути на коропчучка і, можливо, ще Євген може на ляща. Тому що щось мені здається, якщо тут є густерочка, то, можливо, вночі або під ранок буде клювати і великий лящ. Але це не точно. Наступного разу, може, приїдемо і будемо рибачити на ці два бадаля <laughs> зремонтовані. Коротше, в цілому працюють вони непогано. Що в мене, що в Євгена. Бачите, він стоїть. Каже, відмінний зад. Ну, я перечити не буду. Коротше, якось так. Тому, друзі, ми збираємося та будемо вирушати додому.
Всіх обняв, припідняв. І бажаю вам гарного вечора, дня або ранку.